Всім привіт!
Всім привіт!
Мене звати Анжеліка.
Мене звати Дар'я.
І ми випускниці обліково-фінансового відділення коледжу Сумського національного аграрного університету дві тисячі вісімнадцятого року.
Хотіли поділитися з вами, як склалося наше життя та наша кар'єра після закінчення коледжу.
Перш за все, хочу сказати, що наявність диплому саме коледжу СНАУ дала мені можливість, е, отримати серйозну посаду заступника головного бухгалтера, а в майбутньому надавати консультаційні та послуги ведення бізнесу. На сьогоднішній день я займаю посаду сіньор-медіабайера та наставника однієї з найбільших арбітражних компаній України.
Судячи з того, що ми в кадрі разом, я думаю, ви здогадалися, що ми працюємо в одній компанії. В цій компанії я займаю посаду головного фінансиста. Починала я свою кар'єру у вісімнадцять років з посади бухгалтера. М, Наразі в двадцять три роки я провідний спеціаліст, е, однієї з найбільших арбітражних компаній, е, України в товарній вертикалі. Е, Хочу сказати, що, е, база, яку дає коледж, це основа будь-якої економічної спеціальності. Далі вибір за вами. Е, Ринок України дає багато можливостей для розвитку. Е, Це однозначно на собі перевірено. Тому, е, хочу вам побажати віднайти себе в тій сфері, в тій спеціальності, м, в якій ви мрієте себе знайти.
Тому ми хочемо подякувати коледжу за отриману освіту та ті можливості, які він відкрив перед нами. А, а також хочемо подякувати нашим улюбленим викладачам, а, за тепло, любов та підтримку, з якою вони, а, провели нас через всі три роки навчання.
Е, Вам, е, дорогі студенти, хочу побажати, е, успіху, віднайти себе, е, в тій спеціальності, про яку ви мрієте. Е, Нехай вам щастить, е, досягайте успіхів, е, і відновлюйте Україну.